Яке економічне зростання МВФ прогнозує для України в цьому році? Що буде з нашою інфляцією, безробіттям і взагалі як бачить МВФ розвиток світової економіки? Давайте сьогодні про це поговоримо, тим більше вийшов дуже важливий документ від МВФ. Він називається «Макроекономічний огляд» або Global Outlook Report, який випускають кожного року, і якраз от на цій сцені він був представлений буквально декілька днів тому. Тож давайте розберемося, що там для нас, для світової економіки, і як МВФ бачить подальший розвиток економічного зростання. Починаємо. Отже, ще раз, є документ, його випускає МВФ кожного року. Це документ, який передбачає багато показників, як буде розвиватися світова економіка. Там є сторінки про країни, в тому числі є сторінка про Україну. Давайте розберемо, що бачить МВФ по економіці України, які ризики бачить для нас, для світу, і головне, що буде відбуватися взагалі з глобальною економікою. Отже, МВФ зменшило прогнози по розвитку України в економічному плані. Це пов'язано з багатьма речами. В першу чергу, це пов'язано з глобальними ризиками і питанням того, що у нас є проблеми з енергетикою і, в принципі, продовження військових дій, що, очевидно, стає, затягується на достатньо довгий час. Якщо в минулому році МВФ прогнозувала приблизно зростання нашого ВВП на три з половиною відсотки, то в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році вони зменшили це до двох відсотків. Але вже в дві тисячі двадцять шостому році прогнозують, що економіка України буде зростати на чотири і шість відсотки ВВП. Тут я одразу говорю, що МВФ не є якимось прогнозистом, більш того, вони дуже часто помилялися. Причому помилялися більш, е, ме-, ну, в меншу сторону для нас, тобто ми зростали більше, і МВФ взагалі такий дуже консервативний орган. Більш того, коли ми говоримо про зростання в дві тисячі двадцять шостому році, МВФ закладає, що з двадцять шостого року війна закінчиться. Це не тому, що вони знають дату, чи мають якусь додаткову інформацію, чи рептилоїди їм її передали через шапочку з фольгою. Ні, це просто тому, що вони так працюють бюрократію, вони закладають це на кожен рік. І відповідно у МВФ дві тисячі двадцять шостий рік по Україні не є військовим поки що, вони будуть це переглядати, і тому вони прогнозують це зростання на чотири і шість відсотків. Що стосується інфляції. Інфляцію в цьому році нам прогнозують достатньо високу, два і шість відсотка а, інфляція, що значно більше, тому що в минулому році це було шість і п'ять відсотків. І, а, це пов'язано з багатьма факторами, глобальними, не глобальними, але так чи інакше це не дуже гарний за-, знак для України. Ну і взагалі, що стосується безробіття, того ж самого, то МВФ, е, прогнозує його скорочення, але незначне до дванадцяти відсотків в Україні з дві тисячі двадцять, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і останнє, найбільш важливо, Тому що це стосується так чи інакше в майбутньому податків або вирогідності їх збільшення. МВФ говорить про те, що у нас сильно зросте дефіцит. Якщо в цьому році, дві тисячі, точніше, в дві тисячі двадцять четвертому році, а, він був сім відсотків, то вже в дві тисячі двадцять п'ятому році дефіцит України, ну, тобто різниця між тим, що ми маємо запозичити і що ми будемо, е, витрачати, і скільки грошей ми своїх маємо, це буде шістнадцять відсотків. Це дуже багато. І це говорить про те, що в майбутньому, ну, наприклад, в дві тисячі двадцять шостому році, якщо нам треба буде знаходити додаткові гроші для фінансування свого бюджету, то навряд чи вони можуть бути навіть кредитні. А багато наших донорів, якщо б і дали б гроші, то б це були кредитні. І це означає про те, що МВФ буде вимагати від України так чи інакше якось вирішити цю проблему, якщо буде продовження війни, і, напевно, вони будуть вимагати в тому числі піднімати, е, історію з податками. Ми про це записували вам окреме відео, але ось якраз в цьому прогнозі від МВФ, у глобальному прогнозі, якраз шістнадцять відсотків це дефіциту, це такий знак, що вони будуть рухатись якраз в питання того, як налагодити бюджетну історію в Україні, в тому числі і за рахунок те, що називається revenue generation, тобто збільшення доходів, а це в першу чергу означає податки. По е, викликам тут, ну, нічого нового не, немає, відверто говорячи, це завжди залишається в репортах по Україні вже три роки. Це і проблеми з, по першу чергу, з безпекою, війною, енергетичною інфраструктурою. І взагалі тут якраз в репорті згадується питання мирної угоди, яка дуже вірогідно затягується якнайменше з того, що ми побачили по результату Лондона на, на останньому тижні квітня. Тепер, що стосується глобальних перспектив. Хм, як не дивно, але тут питання тарифів і торгівельної війни. В репорті МВФ згадується, що невизначеність, в першу чергу по тарифам, вона найбільша за сто років. От графік він виглядає ось так. І, звичайно, тут вони прямо не згадують Трампа, тому що МВФ трохи боїться його, але, ну, так чи інакше натякає, що непрогнозована політика Сполучених Штатів по тарифам і торгівельній війні може привести до глобальних економічних проблем. В цілому говорять про те, що залежно від того сценарію, який обере Трамп по торгівельній війні, знову веде свої тарифи в такому обсязі, не такому, буде якось домовлятися, економічне зростання може значно змінюватись і бути менше, ніж один відсоток, або досягати три і два відсотки від е, того, що очікує, е, ні, три і два відсотки економічного зростання. Що цікаво, це прогноз МВФ по самим Сполученим Штатам. Тут вони прогнозують, що е, США буде зростати. Буде зростати нуль цілих дев'ять десятих відсотка В В П, і в кращому сценарії, якщо Трамп якось знайде можливість врегулювати цю історію з торгівельними війнами, то навіть на один і вісім. Ну, тобто МВФ тут якраз прогноз по рецесії не підтверджує, але говорить точно про сповільнення. І що цікаво, так само вони говорять про зростання Китаю. Причому Китаю зростання на чотири відсотки, що, звичайно, не так багато порівнюючи з історичними періодами в Китаї, але це означає, що МВФ якраз економічну ситуацію в Китаї, ну, передбачає значно краще, ніж в Сполучених Штатах, і це поганий сигнал для Трампа, він може програти в торгівельній війні з ними. Ну і в цілому ймовірність глобального економічного спаду МВФ теж прогнозує. Якщо раніше він давав такому сценарію лише сімнадцять відсотків, то зараз підвищив ставки і говорить, що є тридцятивідсоткова вирогідність того, що в найближчий час буде глобальний економічний спад. Це не означає, що це обов'язково відбудеться. І ще раз, МВФ дуже консервативний завжди в своїх оцінках, і вони точно не мольфари, які можуть передбачити, як буде розвиватися майбутнє, але ну, дуже часто їх прогнози, вони близькі до правди або в якійсь мірі точно відображають реальну суть, то здебільшого на них орієнтуються всі інші і в-, приймають свої економічні інвестиційні рішення на основі цього. Це, в принципі, головне, що є в цьому репорті. В ньому немає те, як буде змінюватися українська гривня, та й ніколи МВФ не вгадував. В ньому немає якихось зрозумілих або незрозумілих інсайдів по війні. Знову ж таки, МВФ – це економічний орган, тому якщо раптом вам потрапили в очі якийсь пост в Телеграмі чи в українських медіа, що МВФ щось там прогнозує, то от запам'ятайте, що окрім макроекономіки, вони дуже рідко, по-перше, щось згадують, по-друге, вони нічого не знають детально по військовим питанням, тому це просто звичайна бюрократична стилістика, яка вказує очевидні ризики і в тому числі очевидне прогнозування. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми записували вам цей блог якраз будівлі, правда, не, не МВФ, а Світового банку, так званий Атріум, але я сподіваюся, воно все одно було для вас корисно, навіть якщо ви не бачили нашу красиву студію зараз. До побачення і до наступних зустрічей.